Міністр юстиції Малюська. Ви, напевно, його бачили. Відчуття інколи, що людина не при пам'яті. Ну, тобто людина не дає собі звіт, де вона знаходиться, в якій країні, яку посаду він займає. Нині він вирішив показати буфет, який у нього є, там чомусь олія, чомусь, що він неї намагався. Я б ще зрозумів, якби він показував вазелін. Ну, я б ще зрозумів. Що це? Це міністр юстиції? Це що? Це в країні, яка воює? Друзі, я розумію, що у багатьох чиновників, нині чиновників, є дуже гарний бекграунд свадібними фотографами, тамадами і іншими стендап-коміками. Але ви вже чиновники в країні, в якій йде війна. І, до речі, ви цій країні обіцяли, що війни не буде. Та як вже вона є, то може ви хоч приведетесь до порядку і хоч трішки забудете свої попередні навички. Це соромно, це виглядає соромно. Але ще біда була б не в тому, що це соромно виглядає. Це виглядає страшно. Бо якщо в країні, яка воює, отакі міністри, то ми в ще більшій біді, ніж нам це з вами здається. Хто не бачив цього перформансу, Telegram в шапці профілю. Я точно знаю, що якби отаке відео вийшло від міністра юстиції, ну, наприклад, Німеччини, його б через годину вже не було б на його посаді. У нас можна що завгодно. У нас можна людям на голову лайна вилити, і вони все одно, і все одно цим людям нічого не буде, які це зробили. Але ще знайдуться люди, які ще будуть виправдовувати. От я, що називається, подивимося, от під цим відео все одно знайдеться хтось, хто напише мені, що ти ниєш, це знову нитік, ну і так далі в усьому всюду. Друзі, якщо вам захотілося таке написати, ви просто подивіться на це відео і подумайте взагалі. Ви адекватного чиновника тримаєте, бо він живе за вашу зарплату. І все оте, що він в буфеті все показував, ну якщо то йому не принесли, бо то вже буде взагалі жесть. Якщо то в нього там все куплене державою, ну або за його рахунок, це все одно за державу, бо він за наші кошти існує, то отого всього, що там стоїть, у вас тут точно немає. Угу. Ну, може, олія тільки. Telegram в шапці профілю, там відео.